Спорт не лише лікує, а й надихає, доводить нацгвардієць з Івано-Франківська Юрій Гапончук. Рік тому через поранення, яке отримав на Луганщині, йому ампутували ногу. Через півроку чоловік не лише освоїв протез, а й продовжив служити та почав професійно займатися спортом.
Медаль золото ми здобули волейбол сидячи. Далі ще одну золоту медаль ми здобули в командній стрільбі, стрільбі з лука.
Юрій показує медалі. Нещодавно він повернувся з Лас-Вегасу. Там тридцять українських спортсменів змагалися двома складами. На їхньому рахунку сімдесят дев'ять нагород різного гатунку. Капітаном національної збірної був франківець.
Получиться, не получиться, якби от. Третє місце, ну якби сам не очікував. Да. Це за веслування на тренажері.
Ця медаль індивідуальна. Юрій переміг в неочікуваній для себе дисципліні. Каже, в їхній команді не було жодного професійного спортсмена. А такі змагання проводять, аби через спорт ветерани отримували мотивацію, проходили реабілітацію та надихалися своїми здобутками.
Спорт – це для нас просто один із видів і методів, якби ще раз десь показати не тільки своїм побратимам, які отримали поранення або там в гіршому випадку каліцтво, да, що все рівно життя продовжується і потрібно жити далі.
Юрій служить у Нацгвардії, пішов добровольцем у дві тисячі п'ятнадцятому. Повномасштабну війну зустрів, будучи командиром роти оперативного призначення. Спочатку воювали у Мар'їнці на Донеччині, після ротації їх перевели у Кремінну на Луганщині.
Попередньо я думав, що в населеному пункті тяжко воювати, а виявилось, що ліс – це хужого придумати не можна. В лісі летить снаряд, чіпляється за якусь гілку, якби розривається і всі осколки летять вниз. В тому лісі ще й пісок, і ти сильно не закопаєшся. Якщо закопаєшся, то воно засипається, і оце, і оцей весь процес дуже виснажує хлопців.
Коли вночі Юрій йшов на позицію, наступив на протипіхотну міну, через що йому відірвало стопу. Її ампутували. В березні отримав поранення, протез одягнув у серпні.
Набрав вагу. От, я от реально важив десь сто п'ятнадцять кілограм. От, це, це дуже багато якби, для мене. І виходить, ну, ніби нога зажила, вже можна щось трошки рухатись. От, хоча ще на милицях. І я ж це е, сидів вдома, поки там ще тиждень часу наважився на те, щоб е, записатися в зал.
Він пішов у спортзал і вже за три тижні взяв участь у першому змаганні.
Нема е, чого розчаровуватись, нема чого зупинятися і якби закриватися все в домівках. Потрібно постійно працювати над собою, тоді буде результат, тоді буде е, легше жити. І якби, будучи з такою травмою, я ніколи не подумав, що я десь поїду за кордон, тим більше в Лас-Вегас.
Поки Юрій був у відрядженні в Лас-Вегасі, отримав звання майора. Чоловік показує знамено своєї військової частини. Його підписали усі учасники української команди. Тут кожен підпис унікальний.
Лео з третьої штурмової бригади, який, виходить, на змагання приїхав, ну, з, з передка. Кіря – це людина з двома ампутаціями ніг. Дуже веселий, якби класний хлопець.
Двічі на тиждень нацгвардієць їздить у Львів на тренування із футболу. В Івано-Франківську Юрій планує розвивати адаптивні види спорту для ветеранів.